Оренда житла в Ріміні і взагалі в Італії. До речі, я не ріелтор, я не займаюся орендою. Ділюсь власним досвідом, тому що оренда житла в Італії, особливо місто Ріміні, це ще той квест. По-перше, що це е, туристичне місто, і тут влітку ви не знайдете майже оренди довгострокової через те, що все здається туристам. Це приносить великі кошти. Тому це нереально складно. Ще один е, варіант вам. Якщо ви вперше приїхали в Італію, тут такий квест, бо ви не можете орендувати житло, бо у вас немає роботи і контракту. Бо для того, щоб орендувати житло в Італії, потрібен контракт на роботу, підтвердження, що у вас є гроші і ви платоспроможні. Або вас не беруть на роботу через те, що у вас немає де жити. І роботодавці розуміють, що влітку вам потрібно давати житло, і вас можуть не брати на роботу. Тому оренда житла в Італії – це ще той квест. Особливо я для себе знайшла такий варіант і вихід, як рез-, рез-, готель резиденс, апартаменти, в яких дев'ять місяців можна е, жити, е, де все включено, е, там є кухня, там дають вам простирадла, рушники, е, всі кухонні приладдя. І е, вам не потрібно платити ні за сміття, ні за електрику, все включено.